Готую гострі перчики із сирною начинкою. М'який вершковий сир у поєднанні з філадельфією та гострими перчиками – це дуже і дуже смачно. Для цього нам потрібно 400 грам гострих перців, з яких видалити насіння. Приготувати маринад. 200 мл води, 100 мл яблучного оцту, 1 чайна ложка солі, 1 чайна ложка гірчиці, декілька штук чорного перцю та 5 столових ложок цукру. Маринад закип'ятити, частинами додати перець та проварити в цьому маринаді приблизно 5-6 хвилин. Ось так виглядають перці, які проварили в маринаді. Готуємо начинку. 170 грам м'якого сиру, 175 грам філадельфії. З'єднати разом в однорідну масу, викласти цю масу в кондитерський мішок. Це дуже швидкий та зручний спосіб начиняти перчики. Порізати часник ось такими пластинками та декілька штучок викласти в підготовлені та простерилізовані банки. Додати одну-дві гілочки чебрецю. Акуратно викласти перчики щільно в банку. Таку закуску не соромно подати і до святкового столу. Розігріти олію та залити нею перчики. Закрутити кришкою. В іншу баночку я ще додала прованські трави і також залила гарячою олією та закрутити кришкою. Готуйте та нехай все вдається. Смачного!